Ти бачила, що до нас прийшло? Диви, який тепер у нас є Спірідон гарний.
Да, це оця ікона, вона є унікальною такою, вона відрізняється від всіх таких більш стандартним, назвемо їх так, ікон Святого Спиридона. Вона наскільки ніжна, він тут з ягнями цими. І, до речі, ця ікона новинка в нашому магазині. Ми не так давно почали продаж отаких саме ікон під старовину, які як потріскані, жуки-короїди поїли їх, а також на звороті печатка, яка опломбована, опломбовані ці шпонки. Вартість от такої ікони 550 гривень. Вони можуть бути і в більших розмірах. Натуральне дерево, дуже гарно виглядають. Тому хто хоче щось придбати цікаве для себе чи для подарунку, звертайтеся в сайт «Іконна Лавка», з радістю вам гарно запакуємо та доставимо.